Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Буквально на днях отримали прихід від Роменського заводу. Зараз швиденько хочу вам пробіжатися, все загалом показати, а вже у наступних відео, в наступних серіях будемо окремо кожну запчастину брати, продивлюватися її, буду вам казати актуальні ціни. Так що, хлопці, хто полюбляє, коли у відео кажуть актуальні ціни, з вас виходить стовідсоткова підписка до нашого каналу. Ну і почнемо наш огляд. Приїхало небагато, десь дві з половиною тонни запчастин. Поповнюємо складські залишки. Давайте почнемо з першого ящику. Тут в нас лежать запчастини, ну, як Ромни називає, покращеної якості. Вони їх фарбують в червоний колір. Тут розкос ем те зе і гвинт центральний. І також є ще стандартний варіант. Ось на прикладі розкоса вам покажу. Звичайний чорний розкос, це стандартний і, як повторююся, червоний – це покращений. Але я перед цим відео швиденько пробіжався, продивився, що приїхало, і помітив ось таку річ. Дивіться, як гуляє яблучко. Не знаю, це гуд чи не гуд, напишіть вашу думку в коментарях, тому що мені колись хтось казав, що це нормально, коли він ходив зад-вперед. Головне, щоб він не ходив вверх-вниз. Вверх-вниз дійсно не ходив, зад-вперед ходить. Але я продивився декілька, не всі такі. Є там, де плотненько сидить. Далі розкос регулюємий. Ось такий. Вал поворотній, доволі непоганої якості. Перейдемо до наступного ящика. Тут груза передні сорок п'ять кілограмів, під ними груза двадцять кілограмів, тяги рульові довга і коротка. Ось такі. Окремо до них є шарніри, також довгий і короткий. Ось довгий і короткий. Вони також бувають лівий і правий. До речі, шарнірчики дійсно непогані, тому що вони йдуть ковані. Далі до цих шарнірів в нас є окремо їхні же ремкомплекти. Палець, пильники, два сухарики. І, можливо, хтось ще не знає, що в нас ці пильники на ці шарніри з'явилися силіконові, синього кольору. Так, далі в цьому ящику втулочка цапфи нижня з буртиком. Перейдемо до третього ящика. Тут стяжка посилена. Зараз запитаєте, чому посилена, а я вам дуже швидко дам відповідь. Беремо стяжку. Беремо тут поряд кронштейн стяжок, наприклад, ось цей. І подивіться, це він йде литий. Ось так зараз виглядає. Раніше трошки краще був вигляд, зараз вони всі такі почали робити. І давайте я зараз їх разом вам покажу. І те, і те лиття. Але ви бачите, як зліва, як справа. Тому що справа у стяжки тут використовується точне лиття, тому вона і посилена. Я думаю, всі побачили і зрозуміли. Далі розкос звичайний чорний. Вже його тільки що вам показував. І Покращений. А ось відео зрівнення, що там реально покращене, а що ні, буде у наступних відео. Також візьмемо ще китайський розкос і візьмемо наш повністю кований, котрий я вважаю навіть краще, ніж білоруський. Але це буде попереду, тому не пропустіть це відео. Далі втулка вала поворотнього М Т З йде з проточкою, йде калена, йде внутрі шліфована. На що дуже часто звертають увагу наші клієнти, що внутрі була шліфовка, тут вона є. І, в принципі, зовнішньо доволі непогано виглядає. Далі, цікава позиція. Навіска М Т З повністю в зборі. Це стандартний варіант, як ви бачите, тому що запчастини всі йдуть чорні, тобто стандартні. І ціна тут недорога. І також по ній зроблю окреме відео, повністю все вам покажу і скажу актуальну ціну. Поїхали далі. Тут продольні тяги ю ем зет з впресованим шарніром, товщина два сантиметри і всі отвори як заводські. Продольна тяга М Т З також червона кована, чорна звичайна лита. Звісно, наші клієнти більше полюбляють коване. Я думаю, це і ми, і інші магазини вже привчили, що коване воно краще, хоч і дорожче відсотків на двадцять, але по якості краще в два або навіть в три рази. Так що ще раз повторюся, що краще беріть ковані, та й в принципі ви так і робите. Тому ми закуповуємо більше кованого. Також до цих продольних тяг є подовжувачі. Це краби з ю ем зет вісімдесят, буде окреме відео, ми їх спеціально не продаємо, тому що ми знайшли повністю всю начинку на цей краб. І цей краб дуже-дуже схожий на МТЗовський. Він також йде з довантажувачем, ось цією пружиною, такою самою, як на М Т З. І ось ця внутрянка, зроблю якось трошки пізніше, можливо, через декілька неділь, окреме відео, і це дуже дефіцитний та цікавий товар. Далі, зап'ята на навіску М Т З, ось така. Вилка поперечина стальна, також ю ем зет М Т З. Роги посилені на навіску, посилені тим, що йдуть товсті. А ось, наприклад, тут роги звичайні стандартні, бачите? Вони вузькі такі. А тут підсилені товсті. Рычаги на переобладнання під дозатор М Т З вісімдесят, лівий і правий, також під М Т З вісімдесят два, і також є всі кронштейни сталеві під циліндр старого і нового зразку. Ступички переднього колеса. Хто не знав, ю ем зет, М Т З вони однакові, і це повністю варіант йде в зборі з ущільненнями, з підшипниками, і також підкреслюю, що тут є і болти, і гаєчки, тому що деякі виробники їми не комплектують. Забув ще показати, в нас є продольні тяги в зборі, ось такі. З проушиною, з пальцем, щекою, з усім. Також ковка і лиття. І ще взяли роменські трикутники на навіску. Автосцепки.
Це буде самий недорогий варіант в нас. І також ще й інші варіанти, універсальні на два пальці і посилені тим, що йдуть такі косиночки, якби ребра жорсткості. Ось, наприклад, як тут. І ще вони в нас бувають чотири, п'ять і шість міліметрів товщина труби. Я думаю, Ромни використовують чотири міліметри, тому що вона не дуже важка і, в принципі, по ціні буде сама недорога. А, і ще, друзі, забув. Кронштейн грузів передній литий їхній. І є ще в нас зварний, але це вже не вони роблять, це роблять в іншому місці. Так що, друзі, якщо вам подобаються такі огляди наших приходиків до складу, ставте лайк, і ми будемо намагатися більше їх знімати. І ще з приводу заводу Ромни хочу сказати, мені він дуже подобається. І це один з небагатьох виробників українських, котрий досі виготовляє, тому що зараз дуже активно Китай захоплює наш ринок. Так що давайте підтримуємо нашого вітчизняного виробника, котрих ну дуже мало залишилося, і будемо сподіватися, що якість запчастин буде вищою, а ціна на них буде меншою. Дякую вам за увагу, друзі. Дякую, що подивилися це відео. Гарного вам дня, мирного нам неба і якщо за запчастинками, це в Агрокраїну. Всім пока!